Вітаю! Сьогодні ми будемо розмовляти із кавою. Всім приємної кави. І в нас таке питання, що заважає забрати зайве із голови, щоб рухатись вперед. Духів кави закликаємо, просимо, будь ласка, допоможіть забрати усе зайве із голови, щоб прийшли нові гарні думки, нова ідея і забрати всі програми, деструктивні, негативні програми, навіть ті, що із дитинства, і взагалі все, що заважає рухатись вперед, стати сильнішим, щасливішим сам собі, щоб рухатися по своєму шляху, викинути всі негативні програми, якщо вони є. Скажіть нам вищі сили. Так, звичайно, вони є. Угу. Це більше стосується людей із родини, родичів. Так, тут родичі. В деяких, хто дивиться це відео, людей, родичі схожі на зміїний клубок мені йде. От. Дуже вони небезпечні. Такі родичі. Дуже сильна прив'язка до них з минулого. От, і закріплюється кожне свято. І родичі поставили сильну програму на майбутнє: в тебе нічого не вийде, ти не зможеш, ти... <clears throat> Ну, от вони нас запускали такі програми, що ти маєш боятися, От у нас не вийшло, і ти краще цим не займайся. Хоча саме ви і маєте цим зайнятися питанням, якщо у них були якісь діла, які зруйнувалися, то ви зможете досягти великих цілей в цьому питанні і заробити фінанси, гроші, гарні гроші на цих. Так, саме ви зможете досягти цілей, які не змогли досягти цей клубок змій. От, ще є деструктивна програма в голові, яка, ну, ми питаємо те, що зайве, те, що заважає вам радіти життю і володіти своїм життям, самому вирішувати ці питання. Це камінчик цезіт і з рубіном. Він дуже красивий. Це цезіт, він допомагає нам налаштуватися на те, щоб дійсно зрозуміти, від чого буде нам радість у житті, і забере, допоможе очистити ці перешкоди, щоб радіти життю і були у нас досягнені наші цілі, всі прагнення. І рубін також допоможе, це дуже сильний сила волі, камінь влади. Взагалі цей зід – це дуже красиве каміння. Прошу, допоможіть. І духів кави просимо. Допоможіть викинути зайві програми. Тут стоїть ще приворот. Хто поставив приворот? Я так розумію, до чоловіка якогось, може і до жінки приворот стоїть, зроблений. Не знаю, <clears throat> навіщо так зробили. Поставлений приворот для того, щоб ви любили і страждали все життя.
З вас виходить ця сила життя, сила марнієте. Більше того, цей приворот забирає можливість вам зустріти кохання, покохати, взагалі кохати. Бо вже наче ваше серце зайняте, але ж воно так зайняте, що стікає кров'ю і ще й горить, і палає. Постійно давно зроблено. Це я все заперечую. Це безкінечний біль. Заперечую. Виймаю із голови деструктив, виймаю із голови почуття прив'язаності до якогось марного чоловіка. Він ідол в вашій голові. Це я заперечую повністю, знімаю всі привороти, прив'язки. Ну і вплив цієї, не знаю, як це сказати, <clears throat> вашої родини. Оці наговори, обмови, постійний деструктив я заперечую. Це також заперечую, знімаю. Ще якась жінка є. Так. Лишаємо свято. Свята мають бути. Під час свят ви заповнюєтесь енергією. Особливо це мають бути, ну, тут сила вогню, коли сила вогню — це і є відчуття руху, коли це можуть бути музика, гарна атмосфера, радість. Радіти треба. Тоді сила. І ви як риба у воді. В тому плані, що в сім'ї, в родині не вийшло, зруйнували, можливо, обставини. Зараз у багатьох людей зруйнована власна родинна справа, то от не повториться більше такого, як, ну, якщо це була війна і це зруйнували рашисти, от, то цього не повториться, ви можете сміливо рухатися в цьому напрямку, брати бар'єри, вам все буде вдаватися. Головне викинути деструктив, переляк батьків, родичів. Дякуємо духів.
Все має бути в цьому плані добре. От. Скажіть нам, духи кави, скажіть, що заважає вийняти, викинути деструктиви, всі погані програми, застарілі програми, які ведуть не на радість, а заводять у кути. А ми почистилися дуже легко і швидко. Це мені аж дивно. Дивіться, так, спочатку у вас, <clears throat> ну, як молода така людина, небагато фінансів. Небагато фінансів. От, не складайте рук, не складайте, не кидайте цю справу. Тут все мені йде родове, родове, те, що родина займалася, щось по сімейні справи. Все правильно, воно з часом відродиться і буде дуже гарна фінансова, стабільна. От дивіться, тут вийшло, що стабільно стоїте на землі, вас захищає. Ну, тут дуже потужна карта, так. Родова справа, дивіться, і призведе до повної гармонії і радості, і потужний, ще й продовження піде <clears throat> нащадки будуть розвивати цю тему. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Чи є втручання, зайве втручання в думки, в збивання <clears throat> із головної мети? А головна мета — це жити, жити, продовжувати жити і радіти життю на землі, радіти. Де якийсь чоловік, <clears throat> можливо, От мені цікаво, ви все одно будете багаті, у вас буде своя власна справа, і вона буде постійно приносити вам прибутки. Угу. Дивіться, є чоловік, можливо, у вас спільна дитина з ним. Хороший, потужний чоловік, дуже такий навчений, і в нього є програма така. <clears throat> Своя програма, вона в нього працює, він її навчає, передає дітям. Але у вас чомусь вийшла карта зовсім інший шлях. Ви така хитра лисиця, і ви, я так розумію, задумали від нього піти. І ваш шлях буде добрий. Тут добра карта. Можливо, навіть розійдеться дорога, бо якась у чоловіка є надія покладена на дітей, от, і він їх буде навчати. А ваша справа чисто ваша, він її не розуміє. Тільки ви розумієте, і у вас така хитра дорога на майбутнє, своя дорога окремо. Як то, вибачте, собака. Дивіться, окремо має пробудуватися ваша дорога до багатства. І ви станете багатою жінкою, дуже сильною в своїй справі, тонка справа, він не розуміє взагалі, отут от розмежування. Це ще такий є момент, що дійсно не варто прислухатися, в нього своя робота, хай бере, навчає дітей, діти будуть вправні, можливо, це військовий навіть. І ви тихесенько, лагідно, без суперечок, дуже цікаво, відійдете від цих агресій, програм агресії. Скажіть, ще залишилось хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати <clears throat> дійсно корисні думки в голові, жодної зайвої програми негативної, яка не дає насолоджуватися, радіти життю, отримувати, досягати цілей.
Тут повна гармонія, все ми почистили. Дивіться, все буде добре. Як гарно. Або почекайте, що він робить? А, ні, дивіться, це деструктив, я зрозуміла. Є традиція пити алкоголь. От. З друзями, з чоловіками. Це така традиція дуже сильна. Угу. Це як ритуал навіть, я не знаю, це пояснюється як прийняти, як наче ти що мені не друг, давай випивати. Але це дуже сильна залежність і це хитрість дьявола. Вийшла карта дьявола. Він краде сили, енергію через цей алкоголь. Дивіться, вам треба проявляти, і ви можете, ви знаєте, як можна по-іншому пояснити друзям, що ви їхній друг. От, щоб не вживати. Тут вживання алкоголю, будь-яка залежність, до речі, може бути паління, алкоголь. Оце деструктив також. Він забирає дуже багато сил і енергії, веде до стану, ну тут більше вийшла карта потайбіччя смерті, вони, як цей дух приходить, забирає енергію життєву. А насправді це зайва ситуація, це зайвий деструктив. А ще й фінанси забирає дуже сильно. Більше фінанси, напевно, на ці події. Це дуже зайво. Програма алкоголю, вона стоїть давно. Угу. Забирає енергію, сили витікають повністю. Так, ми просимо вищі сили, духів роду закликаємо. Тут порада забратися геть від цієї компашки. <laughs> Щось іде компашка. Це не дружба. Пояснюю вам ще раз. Там, де вам дійсно, от у вас звільнився мозок, дуже сильно гарно, всі ваші прагнення, це добрий стан. Але він має досягатися не за рахунок Оцього спірта. Це дух спірту, він вселяється, і ви керуєтеся не своїми думками, а його. Залежність стає до нього дуже сильна. І викидаєте шалені гроші, маєте покинути це робити. Це деструктив, це не друзі, це, можливо, спілкування, але воно деструктивне, ви станете отаким з часом. Оце, що залишиться від вашої душі після такого спілкування. Це я заперечую, забираю всю залежність до алкоголя. Неважливо, це ви жінка чи чоловік, знімаю повністю весь цей деструктив програма. Більше немає жодного бажання вживати алкоголь. Викликаю відразу до алкоголю, як до лайна. І алкоголь має викликати у вас запах алкоголю, це запах лайна. Всю тягу до алкоголю змінюю на тягу до фізичної активності, до вправ йоги, до насичення свого тіла гарною енергією фізичними вправами. Будете займатися із друзями, і там багато друзів, спілкування, вищі криші, всі гарні програми тільки у фізичних вправах, це йога, будь-що, що вам подобається. А алкоголь відходить від вас, знімає повністю всі прив'язки, знімає духа алкоголю, спірітус уходить, буде повністю звільнена, голова більше не тягнеться до алкоголю. Викликаю відразу, як до лайна, буде так. Це зайве, це змінює вашу психіку, змінює ваш погляд, деструктив абсолютний веде вас до смерті, до загибелі. Ви наповнюєтесь радістю життя від фізичних вправ і спілкування із друзями, людьми. Буде так. Відсікаю на віки вічні. От що ми вийняли добре. Чи залишилось ще хоч що-небудь, якийсь деструктив? Щось мені йде, що ще щось є. Угу. Цікава карта, дивіться.
Дивіться, у вас стан загнана лошадь. Я не знаю, як це вам пояснити. Ви маєте в своїй сім'ї зробити так, щоб була радість, гармонія в родині. Вона рушиться. Можливо, є такі люди, в яких рушиться родина через те, що ви, як загнана лошадь. Це може бути чоловік, жінка. Настільки важко. Тут вплив навколишній, може бути магічний вплив, що руйнують родину. Це і війна, це і взагалі будь-які чинники. І цей потік має розподілятися по всіх членах, отак от, щоб не ви один мали важку, сильну роботу. Ну, хоча ви дуже сильний і сильна. <clears throat> От, проте над родиною мають працювати усі. І це гармонія, це і їм в користь також, всім членам насолода, долучитися до вашої от справи. Ну, родина — це щось має бути спільне між усіма. Не одна людина тягне як на собі. От тут така порада: викинути геть, що ви загнана коняка, що мають бути в родині розподілені всі. Це дрібниці, але це дуже важливо. Наприклад, щоб хтось допомагав вбирати, мали свої функції в цьому плані. А хтось має почати заробляти, або й так, робота, працювати, щоб вносити також якусь суму грошей до бюджету родини. І, ну, оце ще має бути так, бо те, що наробили, все взяли на себе, це деструктив. Або ви його бачили все життя з вашого батька, або з матері, або з дідуся, з бабуся. Це якась програма, до речі. От, вона деструктивна. Це приносить злам. Ламаю вас, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть розподілити так обов'язки в родині, того, хто дивиться це відео, щоб було всім, отримували всі задоволення і ніхто не мав страждати в родині. Буде так.
Ну от ми і почистилися. Все зроблено. Все зроблено. Гармонія у домі. Чиста голова абсолютно. Зайвих зараз нема програм у вас у голові. Це дуже добре. Це також. Все повиймали. Дякуємо духам кави, п'ємо каву, що допомагаєте нам відкрити шляхи. Цей візит прошу також допоможи радіти життю, наповнюватись енергіями, силою і мати свій власний шлях. Я прошу вищі сили, допоможіть тому, хто дивиться це відео, вийти на свою дорогу, відкритися, мати повну гармонію в голові, жодного деструктиву. Заперечую всі негативи. Так, шлях відкривається, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам відновити власні думки, відновити власний шлях, забрати всі страхи, всі жахи, привороти відсікаються повністю, всі стяги. Більше не можуть ніхто впливати. Перекриваю, звільняю серце від тортур, звільняю повністю, серце більше не страждає, немає деструктиву. Відкриваю шлях до себе. Ви володар свого життя, воно у вас одне, і ви маєте його прожити радісно наповну. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи, очистити голову, думки від зайвих думок, від всіх негативних програм, які ставлять чужі люди. Тільки власна гарна програма буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної прив'язки до алкоголю, більше нема ніяких приворотів, знімаю повністю всі негативні програми родичів, страхи всі виймаю. Ви володар своєї голови, володар свого життя. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи на щасливе життя, на радість в житті. Більше нема жодного деструктиву. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так що викидається все зайве, це вам не потрібно, воно, як у болоті, веде вас до одного і того самого стану. А життя — це рух, треба рухатись. Отак. І перемога за вами. <clears throat> Дякуємо духам кави, дякуємо ЦЗ. І вам також дякую за увагу. Все буде добре. До побачення.